Вже вдруге в Приютівській громаді освітяни завітали до педагогічного табору. Програма у 2024 році насичена, а охочих взяти участь більше, тож крок вже двохденний, розповіла організаторка та ініціаторка Світлана Михайленко.
Вже вдруге в нашій громаді стартує неперевершений педагогічний табір «Крок». Цього разу він стартує за підтримки Агенції сталого розвитку «Хмарочос» в межах проекту «Голос громади» місцевого самоврядування програми USAID «Добре». Коли ми отримали зворотній зв'язок від наших учасників одноденного табору, то ми зрозуміли, що люди хочуть більше тем, більше емоцій, більше часу для спілкування, для взаємодії. Тому прийнято рішення провести двохденний табір. І про новинки, як він нам може допомогти.
Діти малювати, для них будуть проводити бібліотекарі майстер-класи. Тут можна читати, тому що є тут і книжковий фонд. Це вже для більш дорослого, для більш старших дітей. І третя зона – це зона «Відпочивай». Це просто дуже чудовий простір, в якому можна і дивитися мультфільми, і дитячі кінофільми. Також можна взяти, розміститись на зручних диванчиках і почитати книги. Також у нас є невелика кількість настільних ігор, які діти також можуть використовувати в цьому просторі.
Директорка Олександрійської ЦБС Тетяна Троцюк розповідає, що раніше на території нового та сучасного простору була традиційна читальна зала.
Це була така класична читальна зала, але ми розуміємо, що бібліотеки зараз трансформуються, вони вже давно стали третім місцем, куди можуть приходити громадяни до свою бібліотеку. І це ми вирішили, що це буде якраз дуже вдала така ідея зонування цього простору, щоб різні категорії і різні цільові групи дітей, підлітків і дорослих, їх батьків змогли тут знайти для себе щось, щоб і відпочити, щоб почитати і гарно провести разом з родиною свій вільний час.
Нова зона для маленьких читайликів облаштувалась у бібліотеці завдяки партнерству закладу культури з міською радою, громадською організацією «10 квітня» та Агентства ООН у справах біженців.
Фінансово нам допомогла Олександрійська міська рада з ремонтом цього простору, тому що він потребував дуже гарного ремонту. А 10 квітня вони закупили нам обладнання, меблі, настільні ігри, все, що знадобиться для проведення майстер-класів. Також у 10 квітня нам запропонувало послуги психолог, який буде працювати з дітками і проводити тренінги. А наші партнери, наші друзі будуть для нас також допомагати проводити різноманітні Дозвілеві заходи, майстерки, все, що захочуть наші діти.
Аби великою компанією завітати у простір «Грай, читай, відпочивай», треба зробити попередній запис. Весело та яскраво завершили навчальний рік вихованці мультипрофільного ліцею. Для учнів середньої ланки благодійний фонд «Логос» провів розважальну програму з іграми та конкурсами. Також на локації працювало безкоштовне експрес-кафе.
Хочемо привітати дітей з завершенням навчального року і презентувати їм свою програму дитячу, щоб діти мали такий настрій, бадьорий і натхненно могли, скажімо, планувати літній відпочинок. Вихованці фонду «Логос» показують свою програму, патріотичні пісні, флешмоби, а також різні руханки для того, щоб <clears throat> дітей налаштувати на перемогу і в різних номінаціях, які сьогодні будуть представлені.
Діти із задоволенням співали пісні, танцювали, брали участь у флешмобах та розповідали, як будуть проводити літній відпочинок.
Я дуже чекаю літо. Влітку ми підемо з моєю кращою подругою в похід, потім ми поїдемо на обласні змагання по туризму. І я буду цілими днями гуляти та дихати свіжим повітрям. Сьогоднішній захід мені подобався тим, що ми танцювали, співали, руханки робили. І мені все сподобалось дуже.
Кіровоградський обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос» вже 25 років активно долучається до організації культурного дозвілля дітей та підтримує тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Співпраця з навчальними закладами міста також стала доброю традицією для фонду.
Співпраця в тому заключається, що діти з цікавістю спостерігають за проведеними заходами. Безперечно, це емоції, це взаємопорозуміння і бажання бачити дітей, які пропагують мир, добро, віру в перемогу.
Зазначимо, що 2 червня на площі Соборній благодійний фонд «Логос» провів масштабну акцію з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Наприкінці заходу його найактивніші учасники отримали подарунки.
До нашої студії завітали екскурсанти. Учні третього класу Марто-Іванівської гімназії разом зі своєю вчителькою вирішили з'ясувати, як іде запис та як створюються новини. Головна редакторка КТМ провела дітей приміщеннями компанії, завітали і до студії. Кожному з екскурсантів запропонували за допомогою суфлера записати текст до новин.
Мені сподобалося, коли я тут стояла і розказувала. Знімала. Знімала. Мені подобається це.
Виявилося, що прочитати текст суфлера, коли рядки постійно рухаються, справа не з легких. Без курйозів не обійшлося. Діти вперто читали «Зміїна група» замість знімальної. Проте ми на них за це не ображаємось.
Я була в студії, де знімалась і читала. Дуже хвилювалася і читати було легко.
Згодом оператори монтажу показали, як створюється фонова заставка на ефір. І замість зеленого фону можна підставити будь-який малюнок, навіть омріяних Карпат.
Особисто я хочу поїхати в Дніпро із класом на Говерлу.
Учні Марто-Івановської гімназії залюбки подорожують, і Говерла – це один із омріяних пунктів призначення.
Ми приїхали до вас з Марто-Іванівської гімназії. Знаходиться вона в селищі Марто-Іванівка. Так, у нас є автобус, який курсує за допомогою нього, а плюс або пішки ми відвідуємо всі такі цікавинки в нашому місті Олександрії. Батьки, звичайно, батьки підтримують, вони тільки за, і кожного разу ми з ними плануємо, обговорюємо, дивимося, де зручніше, де цікавіше. Як тільки війна скінчиться, ми в мріях наших, така велика є, велика-велика мрія – це Говерла, це Карпати. Але наразі ми волонтеримо, все робимо для того, щоб війна найшвидше закінчилася. Ми допомагаємо військовим, і не лише наш мій клас, а наша школа підтримує волонтерську діяльність.
Діти зробили фото на пам'ять та відправилися обговорювати плани на наступні екскурсії.
Свято останнього дзвоника пройшло на подвір'ї ліцею інформаційних технологій 12 червня. Урочиста лінійка відбулась для учнів 10 та 11 класів. Цьогоріч заклад має 8 медалістів. П'ятеро закінчили ліцей із золотою медаллю та троє із срібною.
Закінчує 2024 навчальний рік у нас 104 здобувачі освіти, які отримують повну загальну середню освіту. Рік доволі складний як для всієї держави, так і відповідно для педагогічного колективу і відповідно здобувачів освіти. Повітряні тривоги, уроки, які відбувалися в укритті. Але ми це здолали, тому що Україна понад усе і наші діти – це майбутнє нашої держави.
Для одинадцятикласників свято останнього дзвоника має особливе значення, адже завершився етап у житті довжиною 10 років.
Насправді сьогоднішній день – це дуже важливий для мене день. Це такий День, який чекаєш весь 11 клас, тому що навіть минулий останній дзвоник я дуже чекала, коли я пройду по цьому подіуму, як 11 А клас, перший. І сьогодні нам дуже пощастило з погодою, не дуже жарко. І насправді дуже чекала цей день.
Останні декілька років навчання для випускників було непростим. Спочатку коронавірус, потім війна, навчання дистанційне та в умовах відключення світла. Але це лише загартувало, говорять одинадцятикласники.
Трохи, є такі хвилювання, тому що я в шоці, наскільки швидко пролетів цей навчальний рік, навчальне життя, тому що нещодавно начебто йшла у перший клас, а тут вже стою зі стрічкою. І це трохи переповнює емоції і якийсь шоковий стан. Коли почалась війна, трохи було важко. Було важко через дистанційне навчання, трохи не встигала, трохи хвилювання. Особливо 11 клас, підготовка до НМТ, було трохи важко. Постійні уроки, репетиторство, хвилювання великі. Але все воно пройшло, все воно позаду, це чекає всіх, і я рада, те, що я прожила таке життя.
За роки навчання класні керівники випускних класів стали майже багатодітними батьками, які разом з учнями проходили усі виклики освітнього процесу.
Рік видався, з одної сторони, і складним, і теж приємним на спогади, бо незалежно від війни, а все одно є приємні спогади. Я їх отримав уже сформований клас в 8 класі. Тому були свої нюанси, але, мені кажеться, ми спрацювали і пройшли цю дистанцію гідно.
Загалом ліцей інформаційних технологій у 2024 році закінчило 104 випускники. Кіріл Дяков, учень 6 І класу мультипрофільного ліцею. Школяр став призером світового фіналу міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс», який проходив у місті Бухарест, Румунія.
Саме з робототехніки є свої категорії. Це робосумо, робот, слідкуючи за лінією, та лабіринт. Ми ж брали участь в робот, слідкуючи за лінією. Тобто кожен учасник програмує свого робота, його до цього моделює. І, відповідно, хто перший приїде, чий робот, да, той і переможе.
У заході взяло участь 280 учнів із 17 країн, які презентували 165 проєктів. Тож і підготовка до міжнародного етапу у представника з Олександрії була серйозна.
Кирил дуже наполегливий, да, проявляє хист в програмуванні, тому готувати таку людину дуже-дуже легко, відповідно. Да. А в нас Було поле, на якому ми тренувалися. Тобто Кирил програмував робота, відточував алгоритм, да, щоб він був якомога швидший, да, і відповідно сам робот зміг набагато швидше проїхати даний шлях.
У категорії робототехніка суперниками Кіріла Дякова були представники з Болгарії, Румунії, Азербайджану та Китаю. Хлопець не очікував, що потрапить у трійку кращих, тож бронзова нагорода стала для нього справжньою несподіванкою.
Він не дуже сильно відрізнявся від міжнародного, там теж потрібно було запрограмувати свого робота, або їздити по лінії, або сумо, що було, та теж здобути перемогу. Я програмував свого робота через помилки. Я намагався зробити найкращий результат, який зміг зробити цей робот. На мою думку, потрібно було взяти гарні датчики та сильні мотори. Гарні датчики для того, щоб він краще держав лінію, а сильні мотори для того, щоб він швидше їхав.
Наступного року Кіріл також буде випробувати свої сили на конкурсі комп'ютерних проєктів, але вже в іншій категорії. Олександрія працює в умовах складного бюджету, але, незважаючи на всі труднощі, знаходяться кошти на підтримку захисників. Про це перед початком чергового засідання виконкому повідомив міський голова.
Олександрійці і підприємці міста передали досить великий донат – 350 тисяч гривень на придбання техніки і обладнання. На цьому тижні був у наших олександрійських захисників в Запорізькій області. Також від власного благодійного фонду «Турбота» передав ті замовлення, які хлопці зробили. Ну і, власне, вносячи зміни до бюджету, ми також робимо акцент на тому, що ми повинні зробити все, щоб допомогти нашим захисникам, допомогти бригадам, які до нас звертаються. Ми це робимо, в тому числі під час сьогоднішнього рішення більше 3 мільйонів гривень буде передано на потреби сил оборони. Це і лікування наших поранених хлопців в міській Олександрійській лікарні, це і виплати під час поранення, які потрібно робити. Ну, як я вже сказав, безпосередні фінансові перерахування на ті чи інші бригади, які звертаються до нас.
Щоб підготувати заклади освіти до нового навчального року, виділено 6 мільйонів гривень. На поточний ремонт доріг – 3 мільйони 400 тисяч. Також Олександрійська громада отримає додаткові кошти від Міністерства фінансів на те, щоб завершити або законсервувати проєкти, які розпочали ще до війни.
Зараз бюджетом не дозволяється фінансування капітальних видатків, тому що коштів таких немає.
Але є об'єкти, які розпочати, і йде мова про їх збереження. Фактично мова йде про те, щоб ми не втратили тих фінансів, які витратили в 2021 чи в 2023 році, щоб вони були збережені і об'єкти, які ми розпочали, було можна завершити. Тому, як я вже сказав, Міністерство фінансів такий дозвіл дало. У нас є можливість в Державного банку запозичити додатковий ресурс 25 мільйонів для того, щоб такі проекти, такі об'єкти, які є в нашій громаді, можливо було завершити, навіть не дивлячись на війну.
3 мільйони 500 тисяч гривень отримає КП «Теплокомуненерго», щоб підготувати до нового опалювального сезону мережі та техніку. Також, аби взимку не виникало проблем з теплопостачанням, на котельнях встановлюють сучасне обладнання, яке працює на газу, когенераційні установки. Допомагають у цьому міжнародні партнери.
Сума інвестицій вже складає близько 70 мільйонів гривень. Це велика інвестиція для нашого міста. Ми маємо такі 4 когенераційні установки. Ось, і ми фактично розпочали роботу по їх встановленню. Зараз під час виконавчого комітету і під час сесії, яка відбудеться на наступному тижні, будемо просити депутатів підтримати рішення, яким ми виділяємо як 3,5 мільйона гривень на те, щоб ремонтувати обладнання і мережі в теплокомуненерго, і 2,5 мільйона гривень для того, щоб розпочати монтаж вже другої когенераційної установки на південному мікрорайоні наш БАМ. На центральній котельні такі роботи вже розпочаті. У нас є досить великий ще дефіцит для того, щоб завершити цей проект. Загалом цей проект вартує близько 100 мільйонів гривень. Як я вже сказав, ми вже маємо 70, тому у нас є потреба там в районі 25-30 мільйонів гривень.
800 тисяч гривень виділили на продовження дії пільгових перевезень та 1 мільйон 500 тисяч спрямували на те, аби олександрійці отримували безкоштовну послугу КТ і надалі. 12 червня підбили підсумки та визначили переможців конкурсу «Сортуй сміття заради майбутнього». 5 тижнів команди екоактивістів разом з кураторами впроваджували практики сортування сміття у своїх навчальних закладах.
Навчальні заклади повинні були і знаходити вікторини, ставити до них запитання, проходити ці вікторини, залучати до участі якмога більше і Своїх батьків і вчителів, і друзів. А також кожного тижня вони повинні були скидувати фото та відеозвіт про перебіг конкурсу. І тому саме, а також висвітлювати на своїх сторінках. Тому було чотири саме фактори, які впливали на визначення переможця. Але, безусловно, ми розуміємо, що сама мета цього конкурсу була зібрати найбільшу кількість сировини на одного учня школи.
Представники кожної із 10 команд-учасниць ділилися враженнями та досвідом. Також розповідали про виклики, з якими довелося мати справу. Переможцем конкурсу за кількістю набраних балів стала екокоманда з Головківської гімназії. Вони за короткий термін зібрали понад 200 кілограмів сміття.
Почали зносити дітки макулатуру, петпляшку, залучили громадськість села, пішли по торгівельним точкам. Не допрацьовано ще до кінця, це ще в нас роботи багато, але ми початок зробили. Старостинський округ відвідали, пішли в дитячий садочок наші екоактивісти. Зробили, провели відповідну роботу, розказали, показали, ну, наскільки це дітки могли. Мало, мало нам часу, нам треба трішки більше часу для старту, трішки більше. Ну, нічого, стартував, пройшов, ми будемо цим займатися. Проект має право на життя.
Крім головного призу – сучасних контейнерів для сортування сміття, ще 4 команди отримали заохочувальні призи. Екологічні ігри опинилися у ліцеях номер 10 та 17, а також у гімназіях імені Тараса Шевченка та Сузір'я 19. І хоча сам конкурс завершився, сам екопроект ще триває, говорить його керівниця Любов Мороз.
Наступний етап – це 26 червня буде круглий стіл з представниками будуть куратори закладів, які саме приймали участь, які координували роботу в навчальних закладах. Буде представник із підприємства, яке забирав цю сировину, для того, щоб зрозуміти, яким чином можна полегшити етап передачі. Так? Будуть наші партнери, які також підтримували цей проект, будуть представники органів місцевого самоврядування і управління освіти, тому що саме в заклади освіти вони підпорядковані управлінню освіти.
У дитячій точці «Спільно», що працює на базі бібліотеки номер 3, можна отримати безоплатні консультації психолога та відвідати заняття з логопедом. Аби отримати відповідну послугу, необхідно попередньо записатися в телефонному режимі. Психолог Ольга 050 086 41 83, логопед Валентина 063 248 41 77. Графіки прийому на липень можна подивитися за посиланням на сторінці Олександрійської бібліотеки. Фахівці приймають за адресою площа Покровська, 23. 14 моноблоків отримав ліцей інформаційних технологій для облаштування сучасного класу інформатики. У співпраці з міською радою техніку надала українська філія Міжнародної чеської гуманітарної організації «Люди в біді». До цього комп'ютери в навчальному закладі не оновлювали більше 10 років. Олександрійські рятувальники навчали жителів районного центру правил безпеки на воді. Зокрема, наголошувалося, що не можна купатися і пірнати у місцях, де невідоме дно. Нагадували про небезпеку пірнань зі скель, дерев та технічних споруд. Говорили про заборону купатися після вживання алкогольних напоїв і про те, що не можна залишати без нагляду дітей. Відбулася урочиста видача сертифікатів учасницям проєкту «Як відкрити власний бізнес на новому місці» для ВПО. Проєкт реалізували волонтери Центру допомоги Олександрія разом із партнерами з Національного університету «Львівська політехніка». Проєкт був спрямований на підтримку жінок, які через війну в Україні змушені були змінити місце проживання та втратили роботу. Учасниці отримали необхідні знання та навички для започаткування власної справи. Студенти-випускники Олександрійського педагогічного фахового коледжу ініціювали акцію «Допоможи захиснику України». Замість святкування та вручення квітів випускники організували збір коштів, до якого долучилися працівники коледжу та здобувачі освіти першого-третього курсів. Зібрали 26 тисяч гривень, на які закуплено автомобільні шини для машини швидкої допомоги, тканина та основа для плетіння сіток. Машина швидкої допомоги вже працює на півдні України, йдеться на сторінці навчального закладу. 13 червня у будинку футболу в Києві на конференції професійної футбольної ліги ФК «Олександрія-2» став офіційно учасником ПФЛ. ФК «Олександрія» прийняв рішення про створення команди «Олександрія-2», яка в сезоні 2024-2025 буде учасником другої ліги. Головним тренером призначено Віктора Бицюру, який в минулому сезоні очолював юнацьку команду містян. Команда буде сформована з молодих гравців, які за віком вже не потрапляють в Ю-19. Домашні матчі «Олександрія-2» буде проводити на стадіоні «Олімп», мікрорайон «Перемога».
У неділю 16 червня очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс 19, вдень до 23 градусів. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 3 метра за секунду.